Лариса, привіт тобі із Кам'янця Подільського. Ти диви, яке диво. Це Кам'янець Подільський, старинна частина міста і річка Смотрич. Вниз п'ятдесят метрів. Чому я тобі вирішив це показати? Це тому, що мені це нагадує Люксембург. Я маю на увазі сам каньйон та природу. Звичайно, дома гірші, ніж в Люксембурзі, а каньйон і природа дуже мені нагадує Люксембург. Окрім Люксембурга, я ніде такого не бачив. Ось якийсь старовинний замок. Так що можна також сказати, що це Люксембург. Лариса, це спеціально для тебе, тому що я гостив в тебе. І це мені нагадує Люксембург. Дякую, Лариса.